Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 19 та 20 березня 2024 року. Сьогодні 19 березня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. До 20 години вечора можна ще буде сіяти насіння на розсаду таких культур: помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур, сидератів, квітів та інших вершків. Також до 20 години вечора сприятливий час для роботи з розсадою. Можна пікірувати, перевалку, посадку, пересадку робити. І можна зайнятися до 20 години перевалкою та пересадкою кімнатних квітів. Ефективними будуть поливи до 21 години вечора, а підживлення, будь ласка, проведіть до 18 години вечора. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Дуже складний час. Ми рухаємося до повні і ще й затемнення попереду. Так що, будь ласка, будьте уважні, ніяких операцій на садових рослинах і на зелених рослинах, які знаходяться в ваших будинках. 19 березня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 19 березня, тобто на сьогодні. Будь ласка, не допускайте агресії та перепадів настрою. Не переїдайте. І виключайте з меню сирі овочі, холодну їжу, холодні напої. Попереджала, вчора розказувала, що у нас є досвід, у мене особисто досвід холодної їжі, холодних холодців якраз в такий період. І потім запалення легенів. Так що будьте уважні. Все повинно бути теплим, приємним та смачним. Для смачного ми ось таке меню заплануємо. Овочеві супи, салати з відварених овочів, рибу готуємо, морепродукти. Їмо мигдаль, фісташки, кокосові горіхи. Якщо таких немає, то горіхи, які у вас доступні, теж їмо. Запечені дуже корисні фрукти, екзотичні фрукти, але теплі робіть їх, підігрівайте і використовуйте для харчування житній хліб.
Завтра, 20 березня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. І це день весняного рівнодення і початок нового сонячного року. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Не рекомендується в знаці стихії вогню поливи, тим більше підживлення рослин. Не робимо цього. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Але завтра, 20 березня, сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на завтра, 20 березня. Це день лева. Під ударом серце та серцево-судинна система. Тому в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С, дуже корисні натуральні соки та трав'яні чаї. Що ми готуємо? Каші з пшона, вівсянки, гречки, рису. Готуємо рибу, морепродукти. Дуже корисна печена картопля. Готуйте квасолю, горох, їжте маслини, доступні фрукти, часник у першій половині дня, на ніч не їжте часник, бо сну не буде. Їжте, будь ласка, волоські горіхи, насіння соняшнику, різну зелень, яка у вас є, та пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам здоров'ячка всім, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!